Приїхали ось е, в цей Ворохтянський базар, коли їдеш по трасі, е, ой, в Яремчанський базар, е, коли їдеш по трасі, м, зазвичай на трасі багато машин стоїть, то це саме сюди ходять усі. Тобто тут е, є інший під'їзд, ми завжди внутрі заїжджаємо, люди чомусь на трасі ставлять, ну, мабуть, не знають, що тут є під'їзд, ну і слава Богу, що не знають. Тут внутрі ось так, оце ось е, <clears throat> кафе, оце, м, як же воно називається, з- забув. Ми снідали в ньому чи обідали, ну, слабо. Слабо, скажімо, не найкращий ресторан, але ну, він такий автентичний, там зроблений без одного гвоздя, там і так далі і тому подібне. Ось хлопці мої туди ходили в цей ресторан. Ну, ми з Тарасом колись їли, без Богдана, правда, ми колись самі приїжджали, але ну, не, не вартий він цього, просто зайти подивитися. Але чому ми сюди прийшли? Е, Це продовження серії про місто сили. Тут, е, що це шумить, е, те, що ви чуєте, це водоспад Пробій. Ну просто класний такий водоспад. Е, У нашій місцевості такого немає. Тут в Карпатах багато їх, а у нас тут цього немає. І це емоція, ну, зовсім іншого плану, зовсім іншого штибу. Тут багато людей приходять, радіють цьому, навіть більше, ніж в церкві. В церкву зазвичай приходять із бідою, а сюди приходять із радістю, щастям. Навіть хто прийшов сумний, він все одно там радіє, щасливий, там, е, ну і так далі. І тому м, ми сюди теж вже, м, мабуть, із Валею приходили один раз, а я тепер постійно сюди приходжу, ну, мабуть, е, теж вважаючи його одним із новітніх моїх там сімейних міст сили. Хлопців теж ось своїх привів. Е, е, ну, не знаю, вроді Богдан ще якось, а, а Тара, Тарасу потрібно десь погуляти. Ну, ми зараз підемо. Вони чекають, просто поки я пишу це відео. Е, підемо на цей водоспад. Е, м, я вважаю теж, оскільки там е, не обов'язково церква може бути містом сили, тобто воно людьми нахожено, люди отримують від цього радість, задоволення, значить, це м, щось приносить. Там буде місток, до речі, такий, е, як е, ну, зараз, коли одружуються, вішають оці замочки. Я теж, до речі, з Валею вішав на Саймовський, якого вже немає міста, якого кацапи смердючі зруйнували, який міст. На тому мостку наш замочок теж висів. Так от, е, м, там такі замочки теж будуть висіти. Ну, класний такий водоспад. Ми зараз туди спустимося, я його покажу. І теж вважаю, що він стоїть е, е, відвідування як одне з місць сили е, для того, щоб набратися сили, коли ти їдеш на Західну Україну. Ну, тобто тут, е, ну, сам регіон такий <clears throat> дає можливість цього всього набратися. Ну і відповідно е, один із, на мій погляд, на мій вибір е, е, місць сили — це водоспад е, Пробій в Яремчі. Ну, отак.
Ну ось він, водоспад Пробій, он хлопці пішли. Ми йшли з Богданом. А тут я зупинився, просто ось вам показую, як ці замочки виглядають. Ну, це зараз скрізь ця традиція. Але просто, ну, розумієте, да? Люди сюди приходять за якомусь радістю. Відповідно, я думаю, що він цього вартує. І подивіться, яка внизу красота. Оце недавно, не, не то, що недавно, кожен день йдуть дощі зараз у горах. І відповідно вода, дивіться, яка брудна. А коли, коли дощів, ну, довго немає, там тиждень, наприклад, то вода, ну, така біла-біла, не просто біла, а бутилочку підставляй, набирай і пий. Отакої якості вода йде. От, отам водоспад, ну, отакої вона якості йде ця вода. Ось подивіться, яка красота. Тут теж, ось дивіться. Не віриться, що це в Україні, прямо Ніагара якась. Ось воно оттуда тече. Тут, до речі, не підвісний мост, а такий, ну, стаціонарний. Ну, бо людей багато, мабуть, зробили такий бетонний. Є у нас ще один наш сімейний, теж любимий міст, е, міст такий підвісний. Не знаю, поїдемо туди, не поїдемо. Біля водоспада Гук теж такий класний. Ми, в мене фото є від, з нього такий, ну, класний. Класний. І на цю сторону теж, до речі, теж тут такий, ну, вигляд от такий ось. Ось хлопці вже пішли туди. Богдан, Тарас. Ну, ми туди до річки хочемо зараз спуститися. Ну, ми завжди туди так робимо, спускаємось, зачерпнемо щось із річки. Тут ось люди, гляньте, чудеса творять, дві дівчинки спустилися вообще. Ну, дай Бог, щоб було все добре. Але, ну, тобто, це отак. Люди хочуть екстрима, ну, він такий класний тут а взагалі. Ось ми приїхали з Богданом, ну, чергове там чи одне з місць сили. Вже, це вже я сам сюди почав ходити. Ось Богдан Тараса ми висадили. Йому потрібно потинятися десь. Це теж давно ця церква стоїть, вона реконструювалась, перестраювалася, але місце це, ну, саме місце, воно давно. Тут написано монастир, ну я не знаю, внутрі вона так, ну, дуже гарно виглядає. Тут цілий комплекс, вон далі теж все йде. Е, в саму середину я не заходив, але ззовні екстер'єр її, ну, просто такий теж класний. Місце теж дуже хороше. Ну, жаль, над трасою на цій Івано-Франківськ, Яремча. Це місто е, Дела, Делятин чи село, там не знаю. Ну, коротше, це не в Яремчі, а в Делятині. Ось така вона виглядає так.
Ось так вона внутрі виглядає. Ну, тобто тут все дуже шикарно. Це двері, я бачу, вони нові зробили, ну теж автентичні, ну, під автентичність, скажімо так. Ось таке все. Там вже більш сучасні будівлі. Тут такі лавки для прихожан стоять. Там теж. Там на хресту щось написано, я вже читав, забув на тому кам'яному. Ну і тут таке якесь поселення, бо там написано монастир, мабуть, тут люди, ну і якісь, які вважають служіння Богу за свою професію, мабуть, вони тут живуть. Ось тут такий доїзд до мостка, ми до нього давно вже ходимо, років десять, мабуть, ще є фотографія. Тарас там такий ж <laughs> білобрисий, маленький зовсім. Зараз ось ми доїдемо до нього. Тут такий обрив зимою взагалі тут складно-складно їхати. Отакий. Зараз ми ось будемо, я покажу. Ну, а тобі там зовсім мало. Ось ми прийшли до цього мостка, ми сюди ходимо. Я не знаю, наскільки це місце сили для взагалі, але ну, для нас ми тут постійно. Я хожу, кажу, ми десять років сюди вже їздимо. Такий підвісний місток, просто спочатку прийшли, щоб аби подивитися, а потім, ну, а потім почали постійно сюди ходити. Тут, до речі, теж такий класний водоспад е- внизу. Ось я зараз його покажу. Ось він. Отакий вообще шикарний. Е- ну, трохи, не трохи тихіший, ніж пробій у Яремчі. Але взагалі, ну, просто шикардос. Ось дивіться, який. Це звичайний, до речі, мосток, просто пішохідний мосток, люди по ньому ходять, ну, як, ну, і додому ходять, скажімо так. Ось дивіться, яка з цієї сторони краса. Ну і тут теж ось, вже він більш тихіший. Хлопці ось теж. Отака фото в нас є тут посередині. Е, Богдан, Валя і Тарас сидить на попі, який зовсім зовсім маленький. Хлопці, а ну поверніться. А ну станьте отут, як десять років назад. Іди сюди, Тарас. Станьте отут. Станьте отут. О, оце так десь десять років назад, на жаль, тільки Валі тут немає.
Ось така у нас є фотографія, тільки Тарас на попі сидить, а тут він вже стісняється, здоровий, дорослий. Ну, на жаль, Валі тільки немає рядом. Десь отака. Люди ось купаються. Ну, я не думаю, що вода більше там двадцяти, мабуть, навіть менше, мабуть, градусів. Ну, це... Да я таке от навіть не, не пам'ятаю, щоб хтось в водоспаді купався. Бо, ну, потоп плюс вода холодна. Ну, коротше, люди собі встроїли джакузі, ну, в не дуже теплій воді, я думаю. Отак. Ну, хай їм щастить. <laughs> Тарас каже, моржі. Ще одна церква, е, розміщена прямо там рядом з нею кладовище, теж е, стара, вже який рік я не знаю, але ми теж сюди приходимо. От вона отак виглядає через забор. Зараз ми відкриємо ворота, зайдемо. Ось тут така дзвіниця. Вона явно реконструйована, тобто не така, як у Ясіні з давньої-давньої історії. Але все рівно вона зроблена, стилізована, без цього пафоса, ну, тобто гарно виглядає дуже. Е, двері теж такі вузенькі, подивіться, які. Така дзвіниця тут. Така ось церква. Це в Татареві вона знаходиться. Тут кладовище поруч. Е, їх так зазвичай раніше і будували ж найвидатніших людей е, села, міста ховали біля церкви, решту на, на власних подвір'ях. Ну так. Тут такий хрест тут. Ми теж зараз обійдемо, як завжди, і сядемо, посидимо на оцій скамейці. Ось вона так виглядає. Задня сторона. Тут вона розміщена теж, ну, інтер'єр такий ось це скеля, там пруд внизу тече річка. Отак ось. Хлопці там аж сидять. Ну, ось так.
Ми приїхали ще, в- ще м, одне з визначних місць, скажімо так. Це також церква. Дивіться, м, чим вона відрізняється від всіх інших, вона зашита алюмінієвим листом. Раніше так робили, е, це, ну, дорогі були будови, раніше ж все ржавіло. І, м, ну, тобто, покривали алюмінієвим листом, коли вже ж люди, ну, вкладали. Вона перебудована, я бачу, з бруса, але оця верхня частина, я думаю, що вона там частково якось збереглась. Вона не така давня, хоча там є он тисячу, ще зайдемо, подивимося, якого року на, на фасаді написано. Ну, тобто я теж сюди приходжу, це вже моє особисте якесь місце сили. Е, е, скажімо так, з Валею ми сюди не ходили. Хлопці мої теж, он, е, я їх приучаю до своїх місць сили. М, Ну, якось так. Ось у дворі отакий дзвін стоїть, там написано на ньому, що кошти люди збирали, його виплавляли. Е, ну і щось там ще написано, не пам'ятаю. Е, отака ось яйцо тут стоїть. М, Не знаю, як там написано. Тобто така капличка. І вон написано тисяча вісімсот шістдесят шостий тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Тут не розумію, це що сто років її строїли чи що. Ну, якось так. Також отакий давній хрест стоїть.